Не очень публичное мнение.
Що для вас шосте грудня тепер?
Це річниця подій, які відбулися рік тому. шосте грудня дві тисячі чотирнадцятого року це була спроба реваншу певних політичних сил в обласній раді, спроба змістити голову обласної ради, який був висунутий від Майдану, і в обласній раді захищав інтереси простих людей і реалізовував ідеї Майдану. шостого грудня була така минулого року брутальна спроба через коліно зламати позицію майданівців, тому що була змова двох політичних сил – це партії регіонів і провладних фракцій, фракції «Єдність», яку очолював свій час Домбровський, Заболотний, і фракція, фракція «Совість України», це фракція Гройсмана. А, а вони прийшли до обласної ради під прапором, під прапором Фронту змін. От всі пропрезидентські сили, плюс партія регіонів, намагалися змістити мене з посади голови обласної ради. Їм не подобалася кадрова політика, яку я здійснював. Я намагався змістити одіозних керівників комунальних закладів. І мені дещо вдалося в цьому відношенні. А я заявляв про необхідність розслідування справ по викраденню земельних ділянок. Це близько двадцяти гектарів землі тільки в місті Вінниці. Можна порахувати, яка сума грошей, а це мільйони доларів, осіли в кишенях певних державних службовців, знаючи, яка вартість однієї сотки земельної ділянки в місті Вінниці. Я ініціював досить велика. А друге, я хотів сказати, що я ініціював також і розслідування з приводу того, що викрадалися кошти з обласного бюджету. І мова йде також мільйони гривень. Фігурантами цих кримінальних справ а могла бути людина, яка була довіреною особою Порошенка, яка була депутатом обласної ради минулого скликання. І ця людина балотувалася зараз до обласної ради, не пройшла, на щастя, не пройшла до обласної ради.
Микола, ви теж не пройшли. Чого ви балотувалися від «Батьківщини»?
Я, дозвольте, завершу. Я хотів би ще сказати, що шосте грудня це був такий момент істини, але е, То цей тандем провладних сил на той час і регіоналів, їхній сценарій не був реалізований, їм не вдалося здійснити свій сценарій, тому що люди стали на захист не Свитка, люди стали на захист ідей Майдану, тому що вони бачили, що я добросовісно виконував свої обов'язки. В таких складних умовах, не маючи більшості в обласній раді, не маючи підтримки виконавчої влади, бо виконавча влада мала би якраз здійснювати ті реформи і правоохоронні органи, які підпорядковані президенту, повинні боротися з корупцією, а цього всього не було і цього немає сьогодні. Ми не бачимо ефективної боротьби. І показово події двадцять сьомого листопада цього року, коли новообрана обласна рада вже сьомого скликання обрала, обрала головою обласної ради Анатолія Олійника. Того Олійника, якому «Свобода» занесла смітник шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року в кабінет, контейнер для сміття. А, хочу сказати, що мені дуже прикро, що і «Батьківщина», фракція «Батьківщини», і «Свобода», такі патріотичні сили, здавалось би, які шостого грудня відстоювали інтереси Майдану, а двадцять сьомого листопада дружньо голосували за Олійника. Я не знаю, коли вони були щирі і яка ціна питання. Але для мене є очевидним те, що двадцять сьоме листопада – це є момент істини. Це момент істини для всіх. Хто є хто. Тому що я знаю достовірно, що керівництво саме партії а, «Батьківщина» вимагали, щоб депутати від «Батьківщини» проголосували за Олійника. Я знаю достовірно, що двадцять шостого листопада напередодні сесії інкогніто а, приїжджав до Вінниці Тягнибок, який мав зустріч з фракцією і переконував своїх однопартійців, що вони зобов'язані голосувати за Олійника. От, то така ем, політика, от, на, на моє переконання, є цинічною. Є межа компромісів. Я е, думаю, що е, в будь-якому випадку не можна було тим силам, які називають себе патріотичними, майданівськими силами, голосувати за ту особу, яка себе скомпрометувала.
Ви сьогодні не депутат. Чому так сталося?
Я е, сьогодні не депутат обласної ради, і це сталося, на мою думку, тому що, по-перше, я е, планував, як і моя команда рухівців, ми планували йти на вибори від політичної партії Народний рух України до обласної ради. Е, це було можливо за умов, якби діяв старий закон. Я обов'язково би балотувався по одному з округів Шаргородського району.
Муравський виборчий округ, де я планував балотуватися. І ми, звичайно, щоб також брали участь і висунули список до обласної ради і боролися за подолання п'ятивідсоткового бар'єру. Ну, а старий закон передбачав трьохвідсотковий бар'єр. Але оскільки зміни, був прийнятий новий закон про вибори, ми зрозуміли, що подолати п'ятивідсотковий бар'єр нам не вдасться, і перемоги окремих кандидатів на округах не дають шансу їм пройти до обласної ради, тому що треба обов'язково подолати відповідно до чинного законодавства п'ятивідсотковий бар'єр. Тому у нас була домовленість із «Батьківщиною» про те, що частина депутатів, частина представників від руху, рухівців будуть йти у складі е- списку «Батьківщини».
Ну, а чи не цинічно сьогодні ви йшли від «Батьківщини», сьогодні ви говорите про «Батьківщину»? Ну, скажімо так, неприємно слова.
Я ніколи е, не міг повірити в те, що «Батьківщина» зробить такий ганебний крок. Депутати від «Батьківщини». Ціна питання, те, що Щербаківська сьогодні е, першим заступником стала. В чому ціна питання? Чи якісь, я переконаний, що є домовленості на рівні Києва, що Петро Порошенко просто зґвалтував всі політичні сили, керівників політичних сил, і «Батьківщини, і «Свободи», для того, щоб показати всім в області, що він тут є господар. Але яка ціна цього питання сьогодні? Це елемент дестабілізації в області.
Ну, це називається стабільність, а ви кажете дестабілізація.
Це називається, це називається стабілізація. От. Тому що для них не важливо було, для Порошенка, стабільність в області. Йому було важливо показати, що наша позиція є зверху. От. І я думаю, що тут не, не скільки втратив Порошенко, як скільки втратила «Батьківщина» і «Свобода». Вони втрачають довір'я, довір'я, втратили довіру е, частини виборців, які ще нещодавно за них голосували. І е, я думаю, що будуть негативні наслідки для цих політичних партій.
Що втратили ви? Ви сьогодні є безробітним? Чи ви все ж таки вже на роботі?
Я думаю, я думаю, що я не втратив нічого. Більше того, що я тільки набув, тому що в мене з'явився вільний час, я сьогодні можу е, займатися улюбленими справами, читати, наприклад, цікаві книги, які я не міг читати, переглядати улюблені фільми, е, отримувати певне, скажімо, насолоду від того життя, яке, яке в мене е, залишається.
За що живете?
Я е, лише тиждень без роботи, найближчим часом я визначуся. Е, я сподіваюся, що я буду займатися науково-педагогічною роботою. Я маю науковий ступінь, вчене звання. У мене більше двадцяти років науково-педагогічного стажу. Я працював В двох різних вузах в свій час викладачем, доцентом. І я думаю, що я зробив собі хорошу.
Ви повернетеся все-таки до викладацької роботи.
Я думаю, що так.
Яка у вас була зарплата, коли ви на сесії останній дуже багато часу виділяли саме голова голови обласної ради обласної ради? Яка була у вас зарплата?
У мене була висока заробітна плата. У мене було, я отримував десять тисяч гривень з надбавкою.
Це з надбавкою.
Я хочу сказати, що я відмовився від п'ятнадцятивідсоткової надбавки за науковий ступінь. Було рішення профільної комісії. Я відмовився і це питання не виносив на розгляд сесії обласної ради. Я хочу сказати, що я частину своєї заробітної плати віддавав як благодійну допомогу. Я скажу, що в дві тисячі чотирнадцятому році я, я порахував, я тридцять п'ять тисяч гривень а, дав на благодійну допомогу. Зокрема, онкохворим дітям. Я давав вісім тисяч гривень, перерахував військовий госпіталь. Я дав п'ять тисяч гривень групі розвідників. От, ну і там по тисячі, по дві, я вже не пам'ятаю, кому я там давав.
Про що шкодуєте, що не зробили? Там, будучи там, в тих кабінетах.
Я думаю, що я не встиг дуже багато чого зробити. А, ну, не скажу, що плани були грандіозні, але я бачив деяку перспективу. От, е, якщо казати про основні такі напрямки, то е, я думаю, що не зроблено багато в екологічному напрямку. От, я намагався, по-перше, це стосується питання а, вивезення пестицидів е, Джуринського трутомогильника. Я вважаю, що це велика проблема не тільки для Шаргородського району, для Вінницької області, для всієї України. Це взагалі, можливо, така ем, всеукраїнського масштабу проблема. Тому що дві тисячі сто тонн пестицидів, е, які е, є надзвичайно небезпечні для навколишнього середовища і для людей. Я цікавився, був в Шаргородському районі, був в лікарні районі, е, наприклад, захворюваність дітей в Джурині в півтора рази вища на онкохвороби, ніж в інших селах. Люди скаржилися на інші хвороби. От, і е, це проблема, яку я не встиг реалізувати, але я для цього чимало зробив. До речі, одна із останніх моїх листів на посаді голови обласної ради, я звернувся до Яценюка з проханням, щоб двадцять чотири мільйони євро, які були виділені Європейським Союзом на екологічні проблеми, ці кошти не, не використовувалися, вони зараз знаходяться на банківських рахунках. І я звернувся, щоб ці кошти були виділені для утилізації пестицидів Джуринського трутомогильника. Я пишаюся тим, що ми зробили дуже гарну справу. Це ми ініціювали Питання щодо звільнення України від Г М О. Це, це, це не просто проблема Вінницької області, це не тільки проблема України, це глобальна цивілізаційна проблема. Ми сьогодні ще не розуміємо до кінця наслідків цієї трагедії для людства. От, але, Украї... але Вінниччина проголосувала, ну, обласна рада проголосувала, що Вінниччина є вільною від Г М О. Це декларація, звичайно, але ми ці листи розіслали керівникам держави, уряду і парламенту. Реагування не було, я повторно звернувся, і на першу половину а, наступного року планується громадське слухання в Верховній Раді з приводу Г М О. Я звернувся також, це було теж моє останніх листів, до всіх голів обласних рад сьомого скликання з проханням, щоб вони підтримали ініціативу Вінницької обласної ради і теж е, взяли участь у цих слуханнях в Верховній Раді і е, зробили свій внесок для того, щоб Україна була вільна від Г М О. Я хочу наголосити, що сьогодні дуже багато країн Європейського Союзу йдуть саме цим шляхом. Вони розуміють цю проблему і скажу, що всі науковці, які причетні до екологічних питань в місті Вінниці, вони підтримують нашу ініціативу. Тому що відбувалися круглі столи, консультації з ними, з цими науковцями, які розуміють цю проблему. І для мене дуже важливий голос науковців.
А вас пізнають сьогодні на вулиці, скажіть, після того, як ви побували, але пізнають?
Так, визнають. Так.
Підходять, говорять з вами, чи...
Інколи посміхаються, вітаються, інколи ще звертаються з якимись проханнями. От я кажу, я вже не голова обласної ради, я вам, на жаль, не можу допомогти. От звертайтеся до нового керівництва. Але те, що я міг би допомогти, я готовий допомогти.
А скажіть, а ви б Олійнику зараз подали руку? У вас ж було тоді, ви демонстративно на президії, ви змогли помиритися сьогодні як?
Знаєте, я, я, подав, я подавав руку не тільки друзям, але й своїм опонентам, навіть ворогам. От. Я хочу сказати, що е, я... На нас не було конфлікту з Олійником між, між е, двома людьми, між Олійником і Свитком. Цей конфлікт, який мав місце, він полягав в тому, що ми займали зовсім різні позиції в різних питаннях, кадрові питання. Наприклад, я ж не втручався в його кадрову політику, коли він призначав голів адміністрації чи керівників департаментів. Я думаю, що я мав моральне право, я мав моральне право казати, я проти того, що ви, наприклад, Іваненка Івана Івановича призначили головою обласної, головою районної адміністрації, тому що він негідник, тому що, тому що він був в партії регіонів. Я цього не робив, от, і може це не зовсім правильно. Я мусив, мусив би, напевне, озвучувати ці позиції десь публічно, що я не погоджуюсь з цими призначеннями, але я не хотів конфлікту, бо у нас так було багато питань конфлікту.
От. Але е, що стосується кадрових призначень керівників комунальних закладів, то це вже функції голови обласної ради. От. І це вже була моя парафія, так би мовити.
Ви не пускали туди.
Але він втручався і, і намагався контролювати ці питання. Ну, не тільки він, а та команда пропрезидентська. І ви бачите, який був спротив, коли я зняв Антон, Антонець з посади, коли я зняв Власюка з посади. От, такі одіозні фігури, розумієте, а їх чомусь захищає влада, яка начебто від Майдану, виконавча влада. То
Ну, тепер вже не зрозуміло, хто Майдан, хто не Майдан, вже всі так змішалися.
я думаю, що все зрозуміло, тому що хто створював партію регіонів? Один, одним, із, одним, із, одним із засновників партії регіонів був Азаров і Порошенко. Це перше. Друге. Четвертий рік.
То може не проблема в партіях, а проблема в людях.
дві тисячі четвертий.
Сергій Михайлович, може це просто ці ярлики. Ви теж скажуть, що ви були в «Батьківщині». Вам теж це колись скажуть, що це ви були в «Батьківщині».
Я хочу сказати, що друге, друга теза, вислухайте мене. У дві тисячі четвертому році на Майдані Помаранчевому, там в Києві, був Ющенко, Порошенко, Луценко, Тимошенко та інші. Коли до влади прийшов Янукович, Тимошенко посадили у в'язницю, Луценка посадили у в'язницю. Порошенко сидів в лопухах біля, е, біля вулика, а Порошенко пішов в уряд Азарова. Я хочу нагадати, що сьогодні існує закон про люстрацію. І всі, хто був в уряді Азарова, підлягають люстрації. Ну, окрім президента, звичайно. Оце є той приклад, що насправді Порошенка і партію регіонів дуже багато що поєднує. І я е, переконаний в тому, що на президентських виборах саме партія регіонів підставила плече, що Порошенко став президентом. Не допомагали. Там, я думаю, що є якісь домовленості, ні, не допомагали їм.
Ну, не взяли.
Є якісь домовленості, і тому, як ви бачите, ніхто з одіозних фігур і в державі, і в області від партії регіонів не несуть відповідальності. Навіть та сама Антонець, по якій чотири кримінальних провадження, які я ініціював, до речі. Чотири кримінальних провадження. І дуже кволо розслідуються ці справи, в той час, коли Павленко вже рік знаходиться у в'язниці. Хіба можна порівнювати небезпеку Павленка і Антонець?
Ну, наш сьогодні депутат, бачите, як скажуть, ви були люди.
Частина людей, да, регіоналів проголосували за опозиційний блок.
Тобто це, це, це факт є факт.
Але, я, але це не означає, що вона має недоторканність. Вона повинна нести відповідальність по закону. Але її не притягають до відповідальності. Тому що є домовленості між Порошенком і керівниками партії регіонів. Це моє переконання.
Дякую.
Не очень публичное мнение.